Уперше за час повномасштабного вторгнення президент України Володимир Зеленський у Румунії уже зустрівся з главою держави Клаусом Йоханнісом. Подальша безпекова взаємодія, розвиток авіаційної та інших оборонних коаліцій, посилення нашої протиповітряної оборони, архітектура безпеки у регіоні Чорного моря – головні теми перемовин глав двох держав.
Щойно ми підписали двосторонню декларацію, яка фіксує ключові речі нашої взаємодії і безпекові, в тому числі в регіоні Чорного моря, і підтримку нашої формули миру, і розширення нашої економічної та логістичної взаємодії. Україна та Румунія разом є важливими донорами безпеки, зокрема продовольчої. Україна та Румунія вдвох роблять критичний внесок в гарантування світової продовольчої безпеки і від нормальної роботи шляхів солідарності, якими з України експортується продовольство, дунайських портів, також морських портів Одеського регіону прямо залежить продовольча та соціальна стабільність багатьох інших країн.
Я підтвердив готовність Румунії працювати поруч з нашими партнерами, міжнародними партнерами, з тим, щоб сприяти експорту українських зернових на світові ринки. Таким чином, ми підтримуємо українську економіку, а також гострі потреби уразливих держав. Було погоджено вже подвоєння спроможностей транзиту через румунські порти до 4 мільйонів тонн сільськогосподарської продукції.